От нарешті взяв я оцю камеру на огляд. Це є Dahua TiOC модель PDW3849. І я думав, що це дві камери по 8 мегапікселів, а не тут то було. Це дві камери по 4 мегапікселі, разом має 8. Тупість шалена, ну але нехай буде. Це одна лінза має 4 мегапікселя і друга має камера 4 мегапікселя. Як ми бачимо, ідеальних 180 градусів. Кому потрібно поставити одну камеру і бачити в дві сторони ідеально, от ви будете мати отаке зображення в 4 мегапікселя по факту одна камера 4 мегапікселя. Так, що ми маємо? Звук, мікрофон, динамік, LED-підсвітку, металевий корпус, Smart Motion Detection, виявлення людини, виявлення автомобіля, нічна підсвітка до 20 метрів, інфрачервона до 25 метрів, ледівська до 20 метрів. В принципі, все. Давайте ми подивимося, що все-таки вона нам побачить, на яку чіткість, яка буде, на яку відстань буде вона бачити чітко. Отак. Так, дивіться, 10 метрів. Ну лажа, ну лажа, ну погодьтеся, ну все, дивіться, таблички 20 метрів вже не видно, ну катастрофа, ну хрен його знає. Я би взяв би, чесно, дві камери 24-49, 3,6 кут, і я би мав би набагато кращу картинку, як оце. Ну блін, ну десь так. Якщо дану камеру треба поставити на стадіон по центрі і транслювати двоє воріт, так. Щоб на картинці була зразу, на одній камері була вся картинка, погоджуюсь, но я не бачу її предназначення. Поставити одну камеру в одному місці і бачити дві сторони. Ну, чесно, я би поставив краще, воно би вийшло і дешевше, і набагато чіткіше. Ну, давайте ми ще подивимося далі, як вона знімає. 20 метрів. Що в нас робиться на 20 метрах? Ну все, капздець. Так, для правильного підбору камери на ваш об'єкт, будь ласка, дзвоніть за телефонами, поданими в шапці профіля або під низ в коментарях, або під низом в описі. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь за канал. От таке ми маємо зображення.